Шановні гості і підписники, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас поминальна батьківська субота, двадцять дев'яте березня. Трішки служби зняла вам. І вже так співпало, що саме сьогодні було би день народження моїх батьків. Так вже співпало, що вони народилися в один день, тільки в різні роки. Мама була від батька молодша на дев'ять років. Це я вам все розповідаю зараз на фоні природи. Трішки зранку сходила, ще прогулялася. Цей жук, як побачив, що його знімають, завмер. А тут бджілка літає. Ось знайшла полянку таких квіточок. Вони ось настільки мініатюрні, що ось моя рука і ці квіти. Такі вони малюсінькі. А це вперше побачила, як ці жуки рухаються. Так кумедно, виявляється, рухаються вони задом наперед. А в їжу споживають, похоже, що траву. Ось такі вони, ці жучки. Ось так вже в нірці. А цей в своїй нірці причаївся і не ворухнеться, бо, виявляється, він запримітив, що хтось до нього повзе. Сонечко виглянуло з-за хмар. Ще один чорний жучок теж з травинкою. Таке щось він дезорієнтований. Плоди минулорічні на шипшині.
А на цій гілочці вже готові до розпускання бруньки. Ось ще такі квіточки жовтенькі я знайшла. Це просто дивовижно, настільки вони дрібнесенькі, але все в них як справжньої квітки. Вже природа почала оживати, все росте, квітує. Ось іще полянка таких квітів. А тут вже цілий килимок із зеленої трави. Ось такі жучки в цій траві. Йде справа до літа. Моя собака Дануся. А наша розочка сидить, сумує, бо щось у неї сталося з вушками. Кінчики он посохли і повідпадали. Котики. А це мій перший кружок. Знайшов своє місце на стільці. Розсада помідорів росте і чекає свого часу на пересадку. А ті, що не встигла попікірувати, так і будуть вже чекати на пересадку в контейнері. Вже ось так зійшов тютюн для паління, сорт Гавана. Ось вже готується до квітування каланхое. Це я в минулому році придбала його. Ще не знаю, якого він буде кольору, але скоро вже побачимо. Ось так почувається в мене розсада решти сортів помідорів.
Ще я їх не пікірувала. Це тут гіркий перець, сіяла вже вдруге і не зійшов. Зате бур'янець якийсь добре зійшов. А там за вікном сонечко, букетик моїх котиків, яких я наламала на прогулянці на природу. Знову трішки зі служби. Нагадую, сьогодні поминальна батьківська субота. Тут далі вставлю трішки фото з своїми батьками і трішки відео з нашого господарства. Бачу, вже багато людей обсаджується, а ми ще чекаємо культивації, бо ми в заручниках своїх обставин. Ось так, а працювати вже на землі хочеться. Ось таке в мене сьогодні було відео. Дякую всім за перегляд. Все в нас буде добре. Всім всього найкращого і до наступних відео. Живіть із миром у душі.